Вояки Нацгвардії не зважають на різновид і стан зброї, якою можна вражати ворога, аби працювала і снарядів вистачало, кажуть хлопці, заряджаючи черговий БК в гармату «Єцинт-Б». Гармата досить точна і далекобійна. Вона влучає в ціль з кількох пострілів на відстані до 30 кілометрів. Як працюють артилеристи в матеріалі військового телебачення? Пострію! Кількома пострілами артилерійський розрахунок Нацгвардії влучає у ворожу колону танків. Оденелін так аж зашкалює, вийде, ну ці емоції передають, вийде, не знаю. Це те саме, що зараз скажуть, що у нас війна за Щоб навчитися знищувати техніку окупантів і мати змогу відчути ці емоції, хлопці багато працювали. Дуже багато було навчань, і нам багато хто що розказував. І коли ми вивчили базу, ми потім вже почали навчатися самі. От наводиться, розлажуватися, слажуватися, дуже це все робити, щоб нарабатувати моторику рук. Добре, виконуючи свої завдання, артилеристи полегшують роботу піхотинцям. Потребуємо від хлопців, щоб вони максимально точно наводились, тому що від їхньої наводки завісить скільки ми вб'ємо ворога. Працюємо по різним цілям як по живій силі, так по складам з БК гарматам, фпв майданчикам. Гармата Гіацинтбена, які працюють не нова, але досить точна і далекобійна. стріляє на 30 кілометрів і призначена в основному для роботи на відкритій місцевості. Якщо її доволі нормально обслужуєш, то вона працює ну як робити, безаткасно. Нада якісь там нюанси, зараз ось холод, мороз, треба її доволі часто туди-сюди крутити, і механізми, і все. Військовий із позивним Кучер до війни був укладальником плитки. Роботу солдата почав навідником на мінометі і так став головним сержантом в артилерії. Я дуже радий, що в мене є такі побратими, хлопці, товариші. Вони зараз, це як друга сім'я. Головне, кажуть, військові, злагоджена робота команди і мотивація мене така мотивація за сім'ю я переживав. Самі ж вони готові воювати до перемоги, хоч всі уставші, але ми розуміємо, що це все робиться заради нашої перемоги, заради нашого життя і заради нашої безпеки. За матеріалами телерадіостудії Міноборони Брис Ольга Чатайло, Ольга Магазинська та Євген Трестан. Факти сі тіві єдині новини.